Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогодні у нас п'ятнадцяте червня. Із запізненням декілька днів знімаю відео про надранній абрикос Магадор. Даний сорт є іспанської селекції фірми пі ес бі Production. Сорт ультраранній. Також він є самоплідний. Як бачите, у нього кругла форма плоду. Калібр має дуже гарний. Відповідно, цього року його було зав'язано не надто багато, трішки вже об'їли, але поїсти вистачило. Сорт дозріває зазвичай перед такими сортами, як Пріція і Wondercot. Має свої гарні характеристики. Також, крім того, що він самоплідний, у нього дуже обільне цвітіння і, відповідно, він майже завжди має гарний врожай. Плоди вже перестигли, їх потрібно було знімати декілька днів раніше. Смак у нього безподобний, дуже гарний сорт. Габітус крони у нього розкидистий, можливо, навіть напіврозкидистий. Сорт дуже хороший для посадки в сільській місцевості, на дачних ділянках або у промислових масштабах підходить. І взагалі сорт з надранніх сортів має великі перспективи. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Новий Сад. До побачення.